8 місяців Нікополь знаходиться під щоденними ворожими обстрілами. У місті пошкоджено майже 3 тисячі будинків, шкіл, лікарень та дитячих садків. Страждає і критична інфраструктура. Після ворожих атак мешканці залишаються без світла, опалення та води. Чи не найбільше потерпають вимушені переселенці, які проживають у нікопольських шелтерах. Попри обстріли міста, у прихистках постійно проживають близько 180 осіб. Здебільшого це літні люди та родини з дітьми, яким немає куди їхати.
Коли почалась війна, в місто Нікополь прибуло близько 8 тисяч осіб і мешкали, і проживають в містах компактного такого проживання. Це містечко у нас для переселенців, це гуртожиток, а також інша будівля.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund придбали для нікопольських шелтерів три генератори потужністю 50 кВт кожен.
На сьогоднішній день весною, влітку та осінню без опалювального сезону вони 100% покривають повністю всі потреби. Це для приготування їжі, гаряча вода, освітлення.
Генератори дозволять повністю забезпечити побутові потреби переселенців у прихистках, де абсолютна більшість приладів живиться від електрики. Тепер у разі аварій чи обстрілів енергооб'єктів люди зможуть приготувати обід, а влітку не будуть хвилюватись через непрацюючі холодильники.
Очень-очень важно это все, потому что нам привозили маленькие генераторы. Так, зарядить телефон, там, чай подогреть, вскипятить. Ну, на больше их не хватает, потому что мощность маленькая у них. А этот генератор, да, он хороший, большой.
Такої думки і пані Любов, яка виїхала з Високопілля на Херсонщині. Жінка разом із сімома дітьми та онукою живе у шелтері майже рік.
Хотілося б, щоб він не понадобився. Но спасибо, що його хоч поставили. І ми вже так, у нас надежда, що коли, не дай Боже, звісно, у нас вже ми будемо і в теплі, і <laughs> все в нас буде.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund надають системну допомогу тим, хто найбільше постраждав від війни. З вересня минулого року адресну підтримку отримують шелтери Дніпропетровщини та місця проживання людей з інвалідністю.